Доброго ранку, малята! Новий рік іде землею, в чистом полі, без доріг, світять зорі понад нею, розсівають срібний сніг. Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатках. Малята, вже зовсім скоро настане новий рік. До нього ретельно готуються як дорослі, так і діти. Тож я пропоную вам зробити ось такий різдвяний віночок, щоб ви прикрасили ним вашу оселю. Різдвяний вінок – типова прикраса у будинках в предріздвяний час. Його зазвичай робили з ялинкових гілок. Круглу форму вінка асоціювали з безкінечністю, з Богом. Вічнозелені хвойні рослини, що використовувались для його виготовлення, символізують вічне життя. У різних країнах вінок сприймалися як знак того, що у домі раді гостям. А для роботи нам потрібно линійка, простий олівець, ножиці, клей, серветки, клейонка, паперова тарілка, дерев'яна шпажка, декоративні прикраси, папір зеленого кольору двох відтінків. Вирізаємо середину паперової тарілки. Складаємо кольоровий папір одного кольору навпіл та креслимо рівні лінії на однаковій відстані. Тепер вирізаємо їх. З паперу іншого відтінку лінії креслимо довшими та вирізаємо зубчики. Зверніть увагу, смужки повинні бути різної довжини. Беремо смужку, заводимо її за кільце та проклеюємо. І далі так чередуємо довгі та короткі смужки.
Смужки проклеюємо щільно одна до одної. Тепер шпажкою пробиваємо отвір та вставляємо бантик. І далі прикрашаємо наш віночок декоративними прикрасами. Отакий, діти, різдвяний віночок ми з вами зробили. Я його обов'язково почіплю на двері і буду чекати на гостей. У нічний казковий час рік новий іде до нас, принесе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. З наступаючим вас Новим роком! Він обов'язково буде мирним, я в це вірю.